Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, якими же способами оберігає людина себе від холоду. А зараз давайте з вами попрацюємо з минулим матеріалом. Зараз у вас на екранах є питання для самостійного опрацювання. Будь ласка, зажміть паузу та дайте відповіді на ці запитання. А чи знаєте ви, що теплову енергію використовують у будинках для опалення та отримання гарячої води? Її виробляють унаслідок спалювання нафти, газу, вугілля. При цьому в повітря викидається величезна кількість шкідливих газів. Вони забруднюють повітря, воду, ґрунт, що негативно впливає на здоров'я людей. З кожним роком на планеті зменшуються запаси паливних корисних копалин, тому потрібно не збільшувати виробництво енергії, а економно її використовувати. Так що ж ми з вами можемо зробити, щоб зменшити витрати палива? Насправді економити зовсім не складно. Якщо вашу квартиру чи будинок обладнаний індивідуальними лічильниками тепла, варто зменшувати подачу тепла на ніч або вранці, йдучи з дому. На думку лікарів, сон у прохолодному приміщенні більш сприятливий для здоров'я, ніж у надто теплому. А тепер увага, запам'ятайте, довгі щільні штори та меблі біля радіаторних батарей помітно зменшують ефективність опалення, тому бажано, щоб під час опалювального сезону простір навколо радіаторів був вільний. А тепер давайте з вами трошки попрацюємо. Подивіться, на ваших екранах з'явився малюнок. Нам треба за цим малюнком розказати, як тепло може виходити з дому, та запропонувати свої способи його збереження. Для того, щоб виконати це завдання, зажміть на паузу та поміркуйте трошки. Уважно обстежте кожен свою квартиру. Вікна, двері, стіни, можливо, у ній також є протяги. Встановлення сучасних склопакетів дає змогу значно знизити тепловтрату. Подвійні двері також допоможуть зменшити втрати тепла з квартири. Сам мороз по собі не є небезпечним, однак залежно від того, як ми вдягнуті та що ми робимо, буде залежати і наше відчуття холоду, а також стан нашого здоров'я. А тепер, будь ласка, увага на ваші робочі екрани. За малюнком вам треба скласти розповідь про те, як не змерзнути взимку. У вас є запропоновані варіанти, і вам треба розповісти, що ж ви будете робити для того, щоб ваша прогулянка була добра. Для виконання цього завдання, будь ласка, нажміть на паузу та поміркуйте. А тепер давайте з вами ознайомимося з різними ситуаціями. Перша ситуація. Щоб тепло дарма не втрачалось у класній кімнаті. Що ви будете робити? А. Залишити двері відчиненими. Б. Щільно зачиняєте двері. Як ви вважаєте, який варіант буде вірним?
Звісно, це варіант Б. Добре, давайте розглянемо наступну ситуацію. Узимку ви провітрюєте кімнату. А. Недовго та декілька разів на день. Б. Ви тримаєте квартирку постійно відкритою, а якщо стає холодно, то вмикаєте обігрівач. Як ви вважаєте, що ми виберемо? Звісно, правильний варіант буде А. А тепер, будь ласка, увага! У нас з вами дослід. По бажанню можете його провести. Перед тим, як умиватися і чистити зуби, підставте під кран глибоку миску. Виміряйте літровою банкою об'єм використаної води. Запишіть результат вимірювання. Наступного дня повторіть дослід, тільки спробуйте економніше витрачати воду. Коли чистите зуби, воду набирайте у склянку, а кран закривайте. Коли намилюєте обличчя та руки, теж виключайте воду. Виміряйте кількість витраченої води і порівняйте з попереднім результатом. Об'єм води, яку ви зекономили, помножте на кількість днів у місяці та зробіть, будь ласка, висновки. І пам'ятайте, будь ласка, що економно використовуючи воду, ви заощаджуєте електроенергію. А ще електроенергія може бути небезпечною, тому потрібно бути обережним під час використання електроприладів. Так давайте ж з вами дізнаємося, що суворо забороняється при роботі з електроприладами. Торкатися оголених дротів з пошкодженою ізоляцією, користуватися електричними приладами у ванній кімнаті, торкатися дротів та приладів мокрими руками, вмикати незнайомі електроприлади самостійно без дорослих, виймати електричну вилку з розетки, тягнучи за дріт, розводити багаття, запускати в повітря іграшки біля ліній електропередач та підстанцій, підійматися по опорах ліній електропередач і на дахи споруд, над якими проходять електричні дроти.
Ми з вами сьогодні дуже плідно попрацювали, а тепер давайте підведемо підсумки. Ми з вами дізналися, що енергія, яку використовують в будинках для опалення та отримання гарячої води, виробляють за допомогою спалювання нафти, газу та вугілля. Але на планеті щороку зменшуються запаси паливних корисних копалин, тому їх потрібно економно використовувати.
І наостанок давайте з вами дізнаємося щось дуже цікаве. А чи знали ви, що рано навесні люди висаджують у теплиці овочі? У цю пору на вулиці можуть бути ще заморозки, а рослини добре себе почувають. Чому? Після того, як сонячна енергія проникла через прозоре покриття, це може бути скло або поліетилен, усередину вона не може вийти назовні. Так накопичується тепло. Температура всередині теплиці підвищується. Мені було дуже цікаво сьогодні з вами попрацювати. Бажаю вам гарного дня. До побачення!